Харків сьогодні – місто, яке живе всупереч усьому. Ввечері наш Харків особливо красивий. Вогні вулиць, затишок парків і прогулянки містян створюють особливу атмосферу спокою та надії. Незважаючи на складні часи, наше місто залишається сильним і непохитним. Бажаю всім гарного вечора та чудового настрою. Нехай цей вечір принесе вам тепло, спокій та моменти, які надихають. Бережіть себе та насолоджуйтеся кожною миттю. Я помітив, що минуле відео, яке я випустив у суботу, вам дуже сподобалося. Багато хто дивився його до кінця, і це справді надихає. Як я вже згадував у попередньому відео, я розбив його на дві частини, приблизно по одинадцять хвилин, оскільки воно було досить довгим. Зараз ми пройдемося садом Шевченка до Хатобу, трохи там погуляємо. Ви побачите, що в Харкові є життя, є люди. Бо багато хто пише, що людей у місті зовсім немає. Але це не так. Ви повинні розуміти, люди просто так не гуляють містом без нагальної потреби, адже в наше місто часто прилітають ракети, бомби або шахеди. Та сьогодні ви можете побачити, що насправді дуже людно. Мені було приємно прогулятися містом і парком, відчути цю атмосферу. Прогулянка повернула трохи спокою в душу. Я згадав, яким було життя до війни. На Майдані Свободи стояла ялинка, був каток, і дуже багато людей раділи святам. Це були зовсім інші часи. Зараз все інакше, але ми маємо те, що маємо. Наш міський голова робить все можливе, щоб прикрасити місто, аби люди могли хоч трохи відволіктися від буденності і війни, бо сіре хмуре місто може тиснути на душу. Тож такі моменти радості та спокою дуже цінні. Друзі, багато хто пише, навіщо прикрашати Харків, навіщо ці гірлянди та інсталяції? Чому витрачаються кошти на це, а не на дрони чи допомогу армії? Я часто отримую такі коментарі. Та для мене особисто дуже приємно бачити, як місто прикрашають, як воно оживає у ці непрості часи. Прогулятися вулицями Харкова, помилуватися гірляндами, інсталяціями, побачити, як багато людей гуляють, фотографуються, посміхаються. Це справді дарує радість. Люди насолоджуються моментами життя, тому що в Харкові це, на жаль, велика рідкість. Тільки послухайте, як шумить місто, вулиці наповнені життям, а дитячий сміх лунає так щиро і дзвінко. У кожному звуці сила Харкова, його непохитний дух і прагнення до життя. Місто дихає, живе і вірить у світле завтра.
Наше місто постійно піддається обстрілам. Щодня ми чуємо про прильоти ракет, шахедів, і ніхто з нас не застрахований. Цього тижня ракета «Іскандер-М» влучила в Київський район. На щастя, обійшлося без жертв, хоча одна жінка і постраждала. Але не було дня, щоб над містом не пролітав ворожий Б П Л А. У понеділок увечері сидів у кімнаті і раптом почув гучні черги з кулеметів. Відчинив вікно і відразу почув цей моторошний, неприємний звук. Шахед летів просто над будинком. Цей звук складно перепутати з чимось іншим. Його намагалися збити, лунали довгі кулеметні черги. Відкрив телеграм-чат, і там уже пишуть, що над районом летить Б П Л А в бік Богодухова. Дійсно, з часом звук почав стихати. Зранку у вівторок, коли їхав на роботу, знову чув, як у небі кружляли ворожі шахеди. Ось так ми і живемо у Харкові. Це я кажу для тих, хто пише, що люди тут насолоджуються життям. Якщо ви так вважаєте, приїжджайте до нас і відчуйте все на власному досвіді. Приїжджайте і насолоджуйтесь життям, коли будь-якої хвилини може прилетіти ракета чи шахед, коли небо не дає спокою ні вдень, ні вночі. Харків'янам не треба вказувати, як їм жити. Ми намагаємося жити настільки спокійно, наскільки це можливо в умовах війни. Ми радіємо кожному дню, кожному променю сонця, кожній спокійній годині, бо знаємо, у будь-який момент все може закінчитися. Навіть коли я їжджу містом, чи то у справах, чи знімаю відео для вас, щоб показати Харків сьогодні, я, як і всі харків'яни, не застрахований ні від чого. Але я продовжую це робити, щоб ви побачили, як живе наше місто. Скільки людей на вулицях, скільки машин, чи є життя в Харкові. Ось так ми і живемо, день за днем, хвилина за хвилиною, цінуючи кожен спокійний момент. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Ваші перегляди наближають мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Також мені пишуть, що замість цих інсталяцій, які встановив наш міський голова, краще було б віддати ці гроші на потреби військових. Друзі, хочу пояснити, ці інсталяції не купувалися цього року. Вони вже багато років поспіль прикрашають наше місто і в саду Шевченка, і в Центральному парку, парк Горького, і на Плехановській, і в інших районах Харкова. Це не нова покупка. Я впевнений, що наше місто докладає максимум зусиль для зміцнення оборони Харкова, щоб ворог не пройшов ані до самого міста, ані до його околиць. На це виділяється багато ресурсів, і робота ведеться постійно. А ці інсталяції – це можливість подарувати людям трохи світла, трохи тепла в цей непростий час. Це нагадування про мирне життя, яке обов'язково повернеться. На жаль, мені часто пишуть, що Харків – це російське місто і що він скоро буде вдома в Росії. Хочу відповісти чітко та однозначно. Харків був, є і завжди буде українським містом. Усі будинки, які зводилися в радянські часи на території України, будувалися руками українців. Це наші українські домівки, а не чиїсь інші. Більш того, багато українців їздили на заробітки до Москви і будували ваші міста, ваші будинки. Тому не потрібно розповідати нам, кому належить Харків. Харків – це Україна. І навіть попри війну наше місто не стоїть на місці. Будуються нові райони, нові мікрорайони, нові будинки. Харків живе, він рухається вперед, він змінюється на краще. Кожен день робить його сильнішим, сучаснішим і красивим містом. Якби не війна, Харків був би таким самим живим і динамічним, як завжди. Тут завжди було багато людей, багато студентів, які приїжджали з різних куточків України здобувати освіту. У Харкові працює багато університетів, інститутів та академій, які щороку приймали тисячі студентів. І я вірю, що після перемоги Харків знову наповниться молоддю, життям і мріями. Багато людей пишуть мені в коментарях, що мріють побачити Харків своїми очами. Друзі, коли війна закінчиться, обов'язково приїжджайте до нашого міста. Харків прекрасний, і одного дня точно не вистачить, щоб побачити всю його красу. Але приїжджайте, прогуляйтеся нашими вулицями, парками, майданами. Відчуйте атмосферу цього міста, яке вистояло, не зламалося і продовжує жити. Харків – це серце України, і воно завжди буде українським. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нове відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, до реконструкції на цю площадь, куди я зараз іду в бік Держпрому, я, якщо чесно, майже ніколи не заходив. Завжди гуляв в саду Шевченка. Там ми з друзями грали в аерохокей, автомати, сиділи на лавочках і просто спілкувалися. А після реконструкції я зрозумів, що почав частіше приходити на цей оновлений майдан.
цю чудову площу. Особливо влітку, коли працює фонтан. Неймовірно красиво спостерігати, як діти бігають, сміються і насолоджуються життям. Ці моменти додають світла і тепла у наше непросте сьогодні. Це я розповів для того, що після багатьох реконструкцій у нашому Харкові стало неймовірно красиво. З'явилося багато місць, де справді хочеться бути і проводити час. Друзі, якщо у вас буде можливість, обов'язково приїжджайте до Харкова і насолодитися нашими затишними скверами, доглянутими парками, охайними лавочками та чистими вулицями. Наше місто має особливу атмосферу, яку неможливо передати словами. Ви не пожалкуєте. Харків завжди відкритий для тих, хто хоче побачити його красу та відчути його дух.